Загиблі та травмовані або ж знову автотрощі на дорогах Прикарпаття. Хто цього разу постраждав у ДТП та з чиєї вини вони трапилися, наш Денис Лужний розкаже.
В аварії у селі Боднарів загинув 61-річний чоловік.
Як стало відомо, 61-річний водій легковика марки ВАЗ-21061 рухався у напрямку Стрия. Керманич під час здійснення маневру повороту у напрямку АЗС перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із автомобілем зустрічним марки БМВ.
В іншій автопригоді постраждали водії та пасажири. Цього разу обійшлося без жертв.
Між населеними пунктами Підгайчики та Старий Гвіздець, що на Коломийщині. Відомо, що 46-річний мешканець Харкова, керуючи автомобілем марки «Шкода», виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Інфініті». Останнім керував 42-річний мешканець Житомира.
Цього ж дня у Брошнів-Осаді зіштовхнулися автомобіль та велосипедистка.
На місці пригоди поліцейські з'ясували, що 39-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, мешканець Брошнів-Осадської громади, допустив зіткнення із велосипедисткою, яка переїздила проїзну частину дороги зліва направо. Травмовану жінку доставили до лікарні. Йдеться про місцеву мешканку 1972 року народження. Керманич від освідчення на стан алкогольного сп'яніння на місці відмовився.
А у Ворохті в результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувалася неповнолітня дівчина. Її було госпіталізовано до медзакладу.
З'ясовано, що 17-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, місцевий мешканець, не враховував дорожню обстановку та на нерегульованому пішохідному переході здійснив наїзд на дівчину. Пішохідка переходила дорогу зліва направо відносно руху транспортного засобу.
Поліцейські вкотре закликають водіїв бути максимально пильними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху.